Пасольку рвем, та не обривай, обривай перш пасолю, а не цього. Пасоля тичкова, хто любить тичкову пасолю? Марійка, любиш?
Звісно, обожаю.
Я люблю пироги з пасолі і салом. І з чесничком.
І з чесночком, правда?
Да. Зелену теж обривай, вона дойде.
То всю обриваємо. Бачите, які ми молодці з Олександром.
А у нас ще є там багато пасолі далі.
І з роботи приїхали, і вдома робимо.
Коли то ми її будемо обривати?
І з роботи.
Зараз назад на роботу. Не забувай.
Зараз скоро назад.
Треба піти покусити ще трошки. Пра?
Да. Бачите, щоб не казали, що ми вдома не робимо.
Ага. Ще хто не робить так.
Да, ще б хто б не робив, правда, Олександр?
Мабуть, лежимо, п'ємо горілку з Марійкою.
Да, задерли ноги, батрачим.
Пропиваємо гроші.
Да. Так що запиши.
Так. Всім добра, здоров'я.
Всім добра, здоров'я.
Пра, Марійка?
Да, мирного неба.
Мирного неба всім.
Головне миру.
Да. І любіть пасолю.
Да, любіть пасолю.